Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні в нас двадцять сьоме жовтня. Ззаді ходить камрад. Ми сьогодні двоє, друзі, другий день копу з моїм квестом. Вчора, я би сказав, перший день не дуже. А це все тому, що я не знав, що він глючить на мій телефон і мучився. Включаю режим польоту. Супер. І також ще різних багато приколів, стройка, то все. Сьогодні, друзі, я вже виходжу на город, на поле і пікаю в задоволення. Включив режим польоту. Супер, друзі. Я надіюся, сьогодні має бути щось цікаве. Я вже в ньому розібрався, сигнали, настройка більш-менш. Зараз ще пройдусь по настроєчкам, покажу, друзі, і будемо пікати. Так, друзі, ось такі у нас настройки. Так як ми <clears throat> бачимо, погода сьогодні знову не радує, заказують дощ, друзі. Ходжу всі метали, але останній сегмент дев'яносто дев'ять відключив, бо піскливий. Піс-, піщить, типу. Дивіться, що у нас тут дискримінація. Швидкість. Цей, ток катушки чотири, швидкість п'ять. Ось так. Дивіться, друзі, який тут ще є прикол. Я вчора ламав собі голову. Якщо оцю кнопочку зажати і потримати три секунди, включаються всі метали. Шкала дискримінації. Якщо навіть тут щось виключиш, все рівно всі будуть метали. І що би ти не виключив, навіть всі сегменти ти замаскував, все рівно воно буде бачити всі метали. Я вчора думав, що це вже якась, якась поломка з металошукачем. Але я потім додумався, що я наж-, нажимав всі метали, я ж не знав, як воно працює. Я ж нажав ще раз на три секунди, і все, і всі метали виключились, і все супер, відключаю, друзі, і все хочу. Так, настройка на ґрунт, відстройка від поміг. Ходимо, надіємося, щось буде. Ось така у нас дискована соя. Ніби ніхто не ходив. Обломки є, знахідки є, супер. Камради, Hyper ай к'ю, режим поле, програма, дивіться. Ого! Оце бачу. Сильний, друзі, сильний. Я починаю прозрівати сьогоднішній день. Вчора була проблема в тому, що я дурний поїхав на поле, де зовсім нема сигналів. І ще й дощ. Вчора це мене знервувало. А тут сигнали є, друзі, і гарно. Оранка, і ще ніби ніхто не ходив. І дивіться, що мені випадає. По Київській Русі, скоріш за все. Або, можливо, і середньовіччя. Типу дробнички. Друзі, ну це вже знахідка супер.
Я починаю прозрівати металошукача. Тому забираємо і біжимо далі. Оранка непогана, це капець знахідка.
Ну, друзі, друзі.
Фу, дивіться. Жалко, що не ціла. Ви собі можете уявити, що це було? Як ви думаєте? От як ви думаєте, узори, шип. А в мене є підозра, що це була булава київська. Друзі, це просто. Друзі, це просто. Жаль, що не ціла. Була би ціла, то я би тут зараз точно би впав в то болото би. І там би все стало. Був би все в болоті. Так би сі тіше, друзі. Ну нічого, забираємо. Камради, і знову є знахідка. Дивіться. Що ми бачимо? Ми бачимо пряжку. Черняхівську, до речі. Цілу. Не, точніше, не цілу, без вушка. Але, друзі, це пряжка. Мусить тут бути і динарики. Погода ніби така випогоднюється, а там побачимо. Друзі, є сигнальчик. Чи мені здається, що це зелененьке, якесь вушко є. Це Київська Русь. Так, друзі. Це у нас, походу, дзвіночок був. Да. Так, друзі, це був дзвіночок. Він гарно пікав, так, друзі, взагалі. Але прийдеться мені змиритися з озвучкою, бо я вже привик до тридцятого квеста. Надіюся, привикну. Ось така знахідка. Забираємо. Така оранка. Ми ходимо гарна, глибока, капець. Камради, нарешті, нарешті можете мене привітати. Перший динарій з квестом V вісімдесят. І певно, що срібний, якщо я не помиляюсь, ну можу помилятися, друзі. Дивимося, камрад просить. Не розпаковуй без мене, щоб бо я скажу, що ти підкинув.
О.
Коротше, так, камрад сидить. Друзі, ну в такій грудці було, я з надією, з такою вірою. Ні, це полюбе срібний. Високо дуже. Це він. А може не він. Та ні, та він. О, але певно такий бідовий. <laughs>
Нічого, вже п'ємо каву.
Друзі, але це динарій. Це динарій. І він срібний. Комод, певно, що, але такий. Коротше, нам треба його трошки відчистити, я так думаю. Полюбе срібний. Полюбе срібний, але такий, друзі, якийсь. О, на реверсі може щось цікаве, може ні. <laughs> Ти щітки не маєш? Ну, бачите, друзі, це не з тих деньків, що почистив і зразу срібло файне. Але це динарій. Може, то республіканський. Це би було чітко. Отак, друзі. Трошки підчищу, тоді покажу. Я думаю, стан більш-менш буде. Фу, надіюсь на вас лайк, підписку на канал, а ми біжимо далі. Ось так, друзі, більше очистити не вдається. Але він товстенький. Це що вже радує. Вага є. То що мені букви нема ніби наперед. А може і стан буде бодренький, але ці такі окисли треба знімати чорні. Дивіться, яка легенда, реверс. Дуже цікаво, друзі. Я думаю, супер. Зараз подивимося, як він пікає. Яким тоном. Так, вон він лежить. п'ятдесят вісім чітко. Ось так, друзі, на кінець-то. Перший динарій на другий день копу. Я думаю, що це гарно. Забирай. Камрад шукає щастя в цьому релі. У мене випала залізна знахідка, друзі. Ось таке от щось. Не знаю, з яких часів і що це. Але думаю, зазніму. Хто знає, підкажіть. Камради, йшов я вже до машини. Такий сигнал гарний поверхностний. Дивіться. Я, чесно кажучи, думав, думав, що це якась монета. Три копійки радянська. Ну, друзі, це здається, що це мега, мега зачетна знахідка, друзі. Дивіться. Та ти шо? Та ти шо? Фу, зараз я зроблю. Ну що, друзі. Йдемо розкривати зараз, чекайте, напарник підійде. Він теж хоче то дійство дивитися. <laughs>
Ого. Та ти що?
<laughs>
Ого, стан який.
Він якийсь. Та. Білон, білон.
Та ти що?
Та ти що? Та ти що? Та ти що, друзі, друзі! Квест V вісімдесят. Алілуя! Фу, це просто. А, мене ж голова почала боліти. Ми вже хотіли їхати додому і по дорозі до машини, друзі, якби то дивно не звучало. Ну, друзі, дивіться. Трошки відчистив. Ну це, коротше, таке саме, ті самі, типу, окисли, як на тому першому динарію. Чорний не чиститься третьою мочовиною. Ну, друзі, ну це просто. Моєму везінню сьогодні нема меж. Чисте срібло. Ну, як не чисте, типу. Ну, це білон. шістдесят один. Хто би питав, друзі, то ж. А, п'ятдесят один. Да. п'ятдесят один. Отак, друзі. Отак ми пікаємо. Я надіюсь на ваш лайк. Ну, друзі, моїй радості сьогодні нема меж. Це капець. Вчорашній день порівняти перший вихід з цим квестом. І сьогоднішній то небо і земля. Вчора я капець був розстроєний до обіду. Пізніше вже трошки було краще, вже щось там розібрався більш-менш. Ну, друзі, це просто. Антонініан. Фу, я надіюсь, він точно заслуговує на ваш лайк. Це є дуже серйозна знахідка. Це не динарій, це дводинарій. Квест мене сьогодні не підвів і надіюсь, так буде надалі. Отак він це показав. Другий день пошуку. Друзі, це бомба. Фу. Помало йдемо до машини. Так і мало. Дивіться, коротше, вирішив я пройтися просто по дорозі. Це просто, друзі, ну це слів нема просто. І дивіться! Чисте срібло. Я просто не можу. Я просто не можу, друзі. Мене пре. Срібло. Та ти що? Та ти що? Що це за... Антонін? Антонін Пій. Як це так може бути?
Трошки зализаний, але, друзі, це просто. Я в шоці. Я просто в шоці. Я не вірю, чесно кажучи. Ну, такий сигнал був гарний, <laughs> я, в принципі, думаю, а що, якщо знов динарій? Та ти що? Це просто капець. <laughs> Фу, емоції переповняють, біжимо далі. А ну, як він пікає, друзі. Тоже п'ятдесят один, п'ятдесят два.
Друзі, а мій камар, камрад, напарник, дивіться, що викопав. Гаусом бусинку, таку риженьку, фібулу, цілу от знизу. Та вона знизу ціла, да? Так. Ціла фібулка, кусок браслета Київської Русі і ще дві спиночки. Якийсь дзвіночок і якийсь грибочок. Ось так, друзі, все, їдемо додому, дощик падає. Знахідки супер. <laughs>